У королівському музеї є чудний експонат – горошина. А чому вона потрапила туди? Зараз дізнаєтесь. Жив колись один принц. І захотілося йому одружитися з принцесою, та тільки зі справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні, цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалось, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось увечері розгулялась страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як з відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса, матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волоссі і по платтю на носки її черевиків, і витікала з-під каблуків, а вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до почивальні, скинула з ліжка усю постіль. Поклала на дошки горошину, потім узяла двадцять матрасів і поклала їх на горошину. А тоді ще двадцять перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати всю ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса, я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна, що було в моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому, а від цього мене все тіло тепер у синцях, ну просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса. Якщо вона крізь двадцять матраців і двадцять пухових перин відчула горошину, такою ніжною могла б бути лише дійсно принцеса.
Принц одружився з нею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі. Ну, якщо її ніхто не взяв. От така історія була насправді.